Паралельно з цим у Європі почастішали інциденти з порушеннями літаками Р Ф повітряного простору інших країн. У відповідь на провокації НАТО посилює свою місію у Балтійському морі. Туди відправили фрегат протиповітряної оборони та додаткові сили спостереження та розвідки. Однак найгостріше питання, яке постало перед країнами Альянсу, це збивати чи ні російські літаки-порушники. Як нагадує видання The Times, нині е, ескадрилі, які, як правило, лише супроводжують так повітряні судна за межі повітряного простору союзника, від більш рішучих кроків у НАТО поки воліють утриматися, аби не провокувати Росію.
Реакція росіян на ці розмови не забарилася. Посол країни-агресорки у Франції Олексій Мішков пригрозив війною у разі збиття літака Р Ф силами НАТО. Він заявив, що подібний інцидент означатиме початок військового конфлікту. Несподівано озвався і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він пообіцяв НАТО відповідь на збиття літаків-порушників. Мовляв, якщо приземлити наших пташок, вам прилетить миттєво. Водночас Лукашенко, схоже, не вірить, що країни Альянсу дійсно будуть збивати такі повітряні об'єкти. Він зазначив, цитую, «Базікати можна і в публічному просторі будь-які афери запускати. А коли дійде до справи, ось ви потім побачите, що вони збиватимуть і як».